На фронтальну акустику цієї підбірки у нас uaudio Malva M6. Це бестселер, дуже круті динаміки за 3690, чудово підходять на заміну штатної акустики, так само класно і під невеличкий підсилювач. 80 Вт номінальної потужності, дифузорчик тут із скло тканини, посадочна глибина, до речі, для заміни 62 мм. Не сказати, що супер слім, але і небагато. В більшість штатних місць підійде без якихось проблем. Також в комплекті, звісно, йде кросовер. Він нам знадобиться при підключенні в двохканальному режимі, тобто треба буде розрулити звідси твітера та мідбас і, звісно, шовковий купольний твітер. 80 Вт потужності в діапазоні 60-20 тисяч Герц з чутливістю 90 дБ. Класний комплект на заміну штатки та під невеличкий усь.